Мій позивний Карма, я заступник командира батальйону по роботі з особовим складом. Сьогодні провели рекрутинговий захід, де розповіли про специфіку роботи нашого батальйону, про підрозділи, які ми маємо, спеціальності, показали бойову роботу, як вона протікає, в чому вона полягає, розповіли, чим займаються ті чи інші спеціальності у нас в підрозділі, трошки розповіли про історію створення та бойовий шлях підрозділу.
Танкова рота, ще тоді полку «Азов», була створена в п'ятнадцятому році. Тоді ще ніхто не знав, як з цими танками справлятись, що з ними робити, як їх обслуговувати. Це все ізучалось, можна сказати, чуть ли не в бойових умовах. Коли вже розпочалось повномасштабне вторгнення, ми вже були такі доволі круті спеціалісти, круті танкісти, які могли там воювати.
Всі там звикли, що у Другу світову там танки це отакими колонами величезними, там через поля несуться, проривають оборону. Зараз в основному танк він використовується відбити якийсь ворожий штурм, зустріти техніку. Звісно ж, танк ще використовується в наступальних цілях. Та, в принципі, танк дуже добре справляється з підтримкою піхоти, тобто залетів, розвалив позицію, піхота зайшла, дочистила там петухов, які лишились. Це танки Т вісімдесят, вісімдесят два, Т шістдесят чотири. А механізм заряджання – це ось якраз те, що мають вісімдесятки та шістдесят четвірки. Бронебійно-підкаліберний снаряд, в принципі, всі розуміють, на що бронебійний снаряд треба. На сімдесят двійках крупнокаліберні кулемети вони йдуть вже як зенітні. Відділення складається з трьох людей. Командир танку, він же командир відділення, навідник-оператор та механік-водій.
Екіпаж – це там, ну, сім'я, там хлопці разом сплять, разом їдять, разом ходять в відпустку, разом всі обслуговують танк.
Відпрацьовує танк по укриттям, по хатам, де засіли петухи. Ось ви бачите подавлення РЕБ. У нас на кожному танку встановлений засіб протидії проти ворожих дронів.
Вони розуміють, що ну от приїхала їхня вже смерть. Все.
Наразі у нас є три напрямки роботи з Б П Л А, безпосередньо самі мавіки, F P V, важкий ударний дрон «Вампір». Дуже приємна річ, це повністю наша розробка українська. Була невеличка дуель з петухом, він стріляв в нас, ми трошки його попустили. Ми можемо знайти нашу ціль будь-де. Ми працюємо як удень, так і вночі. Це ТМ-очка. Він може скрити бліндажик, він може скрити підвальчик.
Роботу мого підрозділу ви не побачите на всіх цих красивих відео, але без роботи мого підрозділу цих відео, скоріше за все, не було б. Само собою, нікуди не дівся радіозв'язок. Забезпечити безперебійний зв'язок штабу з всіма позиціями, з усією технікою. Левова частка зв'язку на фронті відбувається через Старлінки. Ми робимо все для того, щоб екіпаж, який буде виконувати цю задачу, був максимально захищений. Ми не можемо захистити на сто відсотків, але ми можемо забезпечити Максимально якісний зв'язок, ми можемо максимально закрити ребом.
Рота технічного обслуговування танкового батальйону — це, знаєте, якщо нас звідти прибрати, ну, батальйону стане дуже складно. Чим саме займається, скажімо так, мій підрозділ, це модернізація, ремонт, відновлення техніки. Саме основне, чим ми займаємося, це евакуація техніки, яка була підбита чи зламана з поля бою.
Кожен відповідає за якусь одну свою складову, і це все разом працює. Ніколи не працює дрони окремо, танки окремо, логістика, водії, це все разом. І танковому батальйону так само потрібні спеціалісти в усіх сферах.
Вступаю в танковий батальйон дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов».